Так, минутка на нашому соняшнику ще одному. Це тут кукуруза прошлий рік була. Соняшник по кукурузі. Можете наблюдати. Вже другий раз підгорнули. Посів не пам'ятаю коли, ну десь вже в маю місяці, десь ще третього чи четвертого травня. Це ж кажу, прошлий рік тут після кукурузи. Звісно, пожнивних рештків дуже багато було. Ну, нічого. Справилися. І тут оцей соняшник, зараз покажу вам. Це, цей соняшник перший, ми підживляли його трохи бором. В чому отличие, звісно, це не можна зрівнювати два поля. Ну, дивіться, підживлений бором, там, мікроелементами. Він просто, як фон подивитися на цей соняшник і на той, він просто зеленіший. І ножки товстіші. Бачите? Підживлені. Так само ось тріщини, земля, грудомехи. Теж підгорнули легенько своїми лапками. Ну, вже такого, вже починає воно вернуть, шляпка появляється цей, ну, корзинка. Такі діла. Так, пройдемося ще сюди трохи. Засніму. Такі соняшники. Тріщини. Все ті самі. Не знаю, з чого він живе. Я ж кажу, оце підживлений трошки, тоді його два рази підживив, як маленький був ще. Шість листочків, три-шість листочків було. І там не підживлений. Оце одна тільки різниця, трошки темніший. Ні, ну, понятно, що він старший, більший, я за величину не кажу. Оце посіяний двадцять третього квітня. <clears throat> Почали, це перший соняшник посіяний. Таке поле, проти сонця, звісно, не побачите нічого. Ну. Так, ну що. Минутка вже пройшла, поїхав далі.